Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти і запрошую до нашої молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні знову візьмемо з вами стих з Євангелія від Івана, з Євангелія від Луки і з цим повчанням Христа. Не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Ми знову бачимо, як Христос дає науку. Дає науку, в якій прагне нас навчити бути людьми. Взагалі, все це Євангеліє, як на мою думку, все Святе Письмо, вся Біблія – це наука про те, як бути людиною. Наука про те, як жити з Богом, щоб зберегти свою людяність. Бачите, Святе Письмо дає нам оцей початок всього. Розповідає книга Буття про те, як зародилося наше життя, як зародився цей всесвіт. Вірите, не вірите – це інше питання. Книга Буття розповідає про перших людей, як вони жили, ким вони були насправді. Це були дійсно люди. Люди, які жили в любові, в мирі. Люди, які жили в гармонії. Люди, які жили, знаєте, з Богом. Що найважливіше, вони жили з Богом. І як один гріх перекреслює все. Які наслідки цього всього? Це не Бог хотів, це людина вибрала це. Це людина це зробила. І від того моменту Господь Бог хоче, щоб людина повернулася назад до Нього. Повернулася до того нормального життя. І тому ми маємо Святе Письмо, тому ми маємо ось цю Біблію. Ми мали книги, ми читали, розважали над текстами книг Старого Завіту, де бачили, як люди намагалися дійсно бути вірним Богові. І що з цього виходило, коли вони зраджували Бога.
І от коли, здавалось би, вроді би написали, все є складено, укладено, як жити. 10 заповідей Божих – це от той канон, це от той закон, який є основою всього життя. І як люди порушували ці закони? І що з цього було? І, можливо, саме момент, коли люди сказали, розчарувалися в Бозі, так би сказав. Коли відкинули Бога свого життя і перестали дотримуватись оцих законів. Сказали, що це неможливо. Приходить Син Божий. Приходить Ісус. Він приходить як людина. Будучи Сином Божим, Він був Боголюдиною. І Він дає науку. Тобто Він бере все те, що було написано до цим, ті всі закони, і цими ж законами живе. І не просто живе, але Він їх нам пояснює. Пояснює, як впроваджувати ці закони в життя, як вони діють, і Він все це робить на власному прикладі. Розумієте? Тобто Він власним прикладом, будучи людиною, маючи людську природу, Він все це робить, Він показав, що це можливо виконати. Єдине тільки бажання. Наскільки людина хоче це виконати. І насправді всі наші проблеми, як і досягнення в цьому житті, це є наслідок мого бажання. Не Бога, не інших людей, а тільки моє особисте бажання є визначним фактором того, що в моєму житті є. Чи є добро, чи є зло. Чого я хочу. І ця війна, яка є, це є наслідок бажання однієї людини. Я не хочу говорити зараз про всесвітню змову, про те, що хто, що, до чого, але насправді це бажання було однієї людини. Тобто одна людина погодилася виконати це, захотіла це виконати. Чому ми не можемо ще дотепер перемогти? Та тому, що є бажання людей, які не хочуть цієї перемоги, які хочуть закрити очі на те все, що відбувається. Бо в них тихо, бо над їхніми головами вже не літають літаки і не розриваються снаряди. Їм нормально. А те, що десь там триває, це там. Головне, щоб мене не забрали в армію. Головне, щоб когось з моїх родичів не забрали в армію.
Бажання і це є бажання не перемоги. Така байдужість. Розумієте? Тому що ми перестали хотіти перемагати. Так, перестали. Тому ми не можемо ще перемогти в цій війні. Христос просить, сьогодні дає цим стихом, цією наукою, цими словами черговий раз нам підказку до того, що ми маємо змінити в своєму житті, щоби змінилося все довкола. Це навчитися прощати. Це навчитися не судити. А якщо подивитися на всі наші зараз новини, все, це ж таке приниження, це таке осудження, постійне осудження, постійний бруд. І ніхто не дивиться насправді на себе, що він робить. Кожен, практично кожен, вимагає від іншого навернення, покаяння, але сам при цьому не хоче робити. Христос своїм власним прикладом показує шлях до перемоги. То шлях до особистісної перемоги. Коли я перемагаю себе, тоді є перемога довкола. І якщо всі українці переможуть себе, переможуть своє небажання, тоді і буде перемога. Тому що бажання тих людей, які змінили себе, на жаль, недостатньо. Їх цього бажання було достатньо, щоб стримати ворога. Достатньо, щоб його відкинути як можна дальше. Але чим дальше війна відсувається від домівок людей, тим більше з'являється небажання, наголошую, небажання визнавати, що ця війна є. Люди не хочуть визнавати. Бо ще раз кажу, у них тихо, у них нормально. Та, вони знають, що є десь там та війна. Вони знають через що. Бо бачать похоронні процесії. Вони знають через те, що от в новинах вірніше, в стрічці новин чергова новина про те, що десь там якісь там бої йдуть. А все інше не цікавить.
Тому, а все через те, що люди осуджують. Але от осудження, приниження присутні практично у всіх людях. І якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то перестаньмо осуджувати, перестаньмо нарікати. Маємо дійсно знати, хотіти зміни в своєму житті, перемогти себе. І тоді ми зможемо перемогти всіх наших ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину <coughs> і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто за зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. <coughs> Захисти всіх наших і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих людей, усіх наших військовополонених поверни живими нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і отримали відповідне покарання за свої злочини. І не могли вже більше ніколи ні з ким воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!